Я би хотів сказати всім нашим політикам, що я їх просто зневажаю. І хочу, щоб вони або їхні потомки обов'язково відчули на своїй шкірі те, що відчувають мами тих пацанів, які не вернулися додому. І просто, щоб вони знали, що кров тих хлопців то є на ваших руках. І хотів би, щоб ви за то відповіли. Я не знаю, до чого вони допровадять ту країну, але, вибачте за щирість, мене то дістало, я не бачу ніякого позитивного виходу в тих виборах, ні в подальших інших. Я не люблю взагалі спекуляцію на, на тему патріотизму. То зараз прямо всі стали такими патріотами, поналіплювали собі вишиванок на машини. Їх е, вишиватники називають таких людей. Понятно, що антитерористична операція не може тривати рік. Понятно, що війна, війною її ніхто не називає. З якого приводу країна має мобілізувати людей на антитерористичну операцію? То не є терористи. То є давним-давно, давним-давно війна. Просто то є ідіотська ситуація зараз. Ужасно ідіотська ситуація. Я тому пояснення просто не можу знайти. За який хрен, вибачте, стільки народу загинуло? Я просто не розумію. Тому що ні один з тих, я писав такий лист до президентів, він буде в новому альбомі, вже на, на пісню я то все зробив. Я рахую, що ні один з, зі всіх президентів України і ні один з депутатів, які там були, які просиджували штани і крали в нас бабки, ні один не, не зробили нічого, ні грама, щоб тої війни не було. Вони собі живуть на інакшій планеті. І кожен новий, який приходить, доривається до тої кормушки, йому падає забрало на очі, і він перестає соображати і думає, ну ті то ідіоти, їх, знаєш, їх признали, що вони ідіоти, а мені повезе. І так, і так гребуть, гребуть, потім, розумієш, парадокс в тому, що ніхто не хотів лишитися героєм в тій Україні. Ну та запиши своє ім'я в історію, щоб твої внуки казали: Боже, який в тебе був дідо, прадід, знаєш, гетьман, йо-моє, знаєш, хоч зроби хоч щось. Ніхто ніфіга, руїна. Майдан був там на, на бабки Льовочкіна, наскільки я знаю, розумієш, тобто неозброєним оком було видно, нас просто головами отак, знаєш, маніпулювали як ниточками. І мені замітно було ті більше двох тисяч автобусів, які стояли навколо Києва. Ну то ж хтось мусив платити за то все, правильно? За простой, за те, що вони приїхали, за те, що вони жили там. Понятно, люди допомагали, але основна маса. Що зараз не збирається Майдан вже рік? По-моєму, приводів є ще більше, ніж з Януковича, розумієш? Загинуло вже стільки небесних сотень, по-моєму, кожен день небесна сотня гине. Є ж ідейні люди все-таки, ідейних людей багато. Просто настільки глибоке коріння, що ті ідейні люди поки що безсилі. Так що то такий дуже довгий процес. Ну, ми Порошенко теж дограється з тою війною. То, що вони витворяють, то не можна. Знаєш, я, я пишу то, що мене болить. Вон сьогодні зранку в шостій ранку встав, написав пісню «Сука, війна», знаєш. Стара проститутка, сука, війна, хто тебе кликав, що ти прийшла. Скільки вам платять за наші тіла, скільки їх ще треба.
Знаєш, яка їх ціна. Парадокс ситуації полягає в тому, от, відношення до тої війни, знаєш. Я почув таку думку, яка мене просто розмазала. Тобто подзвонив на Радіо Вісті, по-моєму, чувак і сказав, от я отримую там шість тисяч гривень в місяць. Зараз мені прийшла повістка, і от я маю йти на війну, але держава ж не, не е, забезпечить моїй сім'ї ті шість тисяч гривень, які я заробляв. То каже, що я маю йти вмирати за державу, якій я абсолютно по барабану. Розумієш? От є такий от момент. Тим більше, що ти йдеш на війну непонятну. Вона не, всі люди, які там були, вони говорять, вона непонятна та війна. Тому що ми стріляємо в темноту, з темноти прилітає до нас. Розумієш? Якісь йдуть розклади, щось доходить, щось крадеться, мільйо, мільярд вісімсот приїхало, де вони, волонтери як їздили, так і їздять, розумієш? А що по тих блокпостах твориться, то я вам навіть розказувати не буду. То, що виходить в ефір, там нема правди. Знаєш, нема того, що дійсно є. В той момент, коли то ще літом було, на Донбасі було затруто води вісімдесят відсотків водоймищ із-за того, що трупи там плавали місяцями. Ніхто про то не говорив, там люди труїлися просто тисячами. Ніхто про то навіть не говорив, розумієш?
Що ви плануєте на новий рік, дві тисячі п'ятнадцятий?
Хер його знає, я би хотів у... розстріляти всю Верховну Раду і повісити всіх президентів. Ото найближчі плани. Тому що поки, поки то не поміняється, буде бардак. А я того бардака не люблю, чесно.
Що ви бажаєте українцям у новому році?
Нового президента, нормального, хоча б єдиного патріота, а не під.